Працювали. І так, е, для тих, хто на першому уроці не був, я зараз не- надішлю відеозапис. Що ми повторили на першому уроці? Що таке похідна, таблицю похідних, правила е, нахо- знаходження похідних, ам, рівняння дотичної, геометричний зміст дотичної. На цьому уроці ми повторимо таку тему, як а, фізичний зміст похідної, крім того, що тут є, дещо, ще дещо повторимо. Ам, Знаходження а, точок екстремуму та екстремумів, знаходження найбільшого та найменшого значення функції на відрізку і вершину цієї теми – це побудова графіків за допомогою похідної. І трошки по-інакшому сформулюємо умову номер тринадцять. І так, я ще раз хотіла нагадати фізичний зміст похідної, що похідна шляху – це швидкість, а похідна швидкості – це прискорення. Ось давайте ви запишете як умову номера дев'ятого. Точка рухається за законом. одна третя t в кубі мінус чотири t квадрат плюс п'ятнадцять t плюс два. І давайте так, нехай у нас будуть два пункти. В першому пункті нас просять знайти швидкість в момент часу три секунди. А от другий пункт я сформулюю іначе. Треба знайти час, в який швидкість дорівнює десять метрів за секунду. Ну, я так придумала е, з голови, тому, може, там не дуже добре вийде, але спробуємо все ж таки розв'язати. І так, про що ви повинні пам'ятати? Що швидкість V від T це є S штрих від T. Так, ну і, наприклад, а, Даша знайде похідну. Даш криво пише. Давай. Дивимося на T як на Х, так?
А, а так, а, в такому а, випадку в нас буде а, одна третя а, помножити на три t в квадраті, мінус чотири помножити на два t та плюс п'ятнадцять.
Так, ну тепер там трічки скорочуються, чотири перемножили, що в ітозі вийшло?
А це в нас буде t квадрат мінус вісім t плюс п'ятнадцять.
Угу.
Тепер дивіться, якщо вас просять знайти швидкість в момент часу три секунди, то ви повинні замість t підставити три в формулу для v. Ось ваше v. Так, це буде три в квадраті мінус вісім помножити на три плюс п'ятнадцять. І підрахувати дев'ять мінус двадцять чотири плюс п'ятнадцять, це буде нуль. Таке може бути, це означає, що в момент часу три секунди в нас зупинилася наша точка. Так, а ну давайте я подумаю, що треба зробити, щоб там... Давайте змінимо тут замість десяти шість візьмемо. Добре? А, чи все одне буде не дуже добре. А, вісім, вісім. Виправте на вісім. От дивіться, якщо вам відомо V в деякий момент часу, і воно дорівнює вісім, а вас просять знайти час, то а, перший крок такий самий. Ви знаходите похідну швидкості, це буде формула, яка виражає вашу похідну шляху, це буде формула, яка виражає швидкість. А, <clears throat> і прирівнюйте її до восьми і розв'язуєте це рівняння. Дивіться, це квадратне рівняння. Переносимо вісім в той бік. А п'ятнадцять мінус вісім – це буде плюс сім. Ну і тепер за теоремою Вієта знаходимо корінь. Тут обидва додатні сім і один. Якщо б це було ЗНО, то там був би один варіант. Ну, так як я придумала а, від голови, то тут два вийшло. Це зрозуміло, діти?
Так.
Так, добре. Це фізичний зміст похідної. Тепер давайте згадаємо такі речі. Ось завдання, в яких вас просять знайти проміжки зростання, спадання та екстремуми функції. Давайте візьмемо лише першу функцію. От у вас є функція. Запишіть номер десять умову. Пишіть умову обов'язково, бо ви потім не згадаєте, що ви робили. І так, знайти проміжки зростання, спадання та екстремуму функції.
А, значить, для того, щоб це зробити за допомогою похідної, ми досліджуємо функцію за схемою, яка є в такому листочку рукописному, який я вам роздавала. Там, праворуч. Схема ця є. Спочатку знаходимо d від f, щоб не шукати похідну там, де вона не існує. Тут буде r, тобто похідна існує. Другий крок — знаходимо саму похідну. Аліна підійде, каже, як ми це робимо. Будь ласка, Аліночка, знаходимо похідну.
три икс квадрат минус три.
Де воно? три ікс квадрат мінус згодно. Наступний крок — ми знаходимо критичні точки. Що це таке? Критичні точки – це точки, в яких похідна дорівнює нулю. Тобто прирівнюємо похідну до нуля і розв'язуємо це рівняння. Можна взагалі поділити все на три, так? А можна і не ділити, можна просто перенести в той бік. три ікс квадрат дорівнює трійці. Це квадратне рівняння, але воно не повне. Да? Ну і зараз знайти х квадрат, як невідомо, не можна. три поділити на три – це один. Так, і з цього чому дорівнює х?
Плюс минус один.
Угу. Плюс мінус один. Знаки. Пам'ятаєте, я вам сказала, що треба брати число з проміжки і підставляти, але в інші способи. Наприклад, ну, знак в крайньому правому проміжку можна вгадати по знаку старшого коефіцієнта. Тут додатній, тому тут буде плюс. Якби ви розклали множники, вашу похідну, у вас було б три на х мінус один, х плюс один, дужок в квадраті немає. Тому всі знаки чергуються. Тут функція зростає, тут спадає, тут зростає. І тут, тоді ось це що буде? Точка чого?
Максимум.
Максимума, а це точка мінімуму. Напишемо, зростає, х належить від мінус нескінченності до мінус одного і від одного до плюс нескінченності. Так, де функція в нас спадає?
Якщо х від мінус одного до одного. Так, тепер, якщо вас точки екстремуму просять знайти, то це лише х максимальне, х мінімальне. А тут просять екстремум. Значить, тоді треба ще y знаходити. Тут не y штрих, а y. Тому куди ви цю мінус одиничку підставляєте? В самому функцію. Ну, уважно просто підраховуємо. Мінус один в непарному степені це мінус один. Мінус на мінус дає плюс три. Так, тобто екстремум функції двійка. Так, підставляємо. Другий екстремум – це мінус двійка. Так, це зрозуміло. Згадали, як ми це робимо, так?
Так.
Давайте тепер згадаємо ще такий тип завдань, де треба знайти найбільше, найменше значення функції на відрізку. Перепишіть умову повністю. Прямо так, як вона є, так і перепишіть. Якщо вас просять знайти значення функції а, на проміжку, то там трошки інший алгоритм, нам не потрібно, ем, не потрібно знаходити знаки похідної, а потрібно згадати ось. Перший крок знаходимо, ну тут не f, а y, тому y штрих. Що це буде? Диктує мені Ксюша Блин. На ось цієї функції. Ксюша не чує, так? Давайте когось інше. Гума Андрій. Андрій, давай. Похідна одиниці – це нуль.
А, це нуль, так.
Мінус три на два,
Виходить мінус три ікс, а, ой, мінус шість ікс,
мінус шість. Угу.
мінус три ікс квадрат.
Тепер Прирівнюємо похідну до нуля. Що тут можна зробити?
Можна винести три ікс мінус три ікс.
Угу. Мінус три ікс за дужки. Що залишиться в дужках?
Залишається два мінус х плюс х.
два плюс х. Добре. І тепер або перший а, множник нуль, або другий.
Або
Угу.
мін, мінус х і х дорівнює м, мінус
Першого чому дорівнює? нуль поділити на три, так?
нуль, нуль.
Це буде нуль. Так, а в другому?
Або х дорівнює мінус два.
Угу. А тепер ми дивимось, які з точок попадають на цей проміжок. нуль попало?
Так.
нуль попало. А мінус два
М.
ні. Тому цю точку далі ми не розглядаємо. І наступний крок ми знаходимо значення не похідної, а функції. В кінцях проміжку, в кінці проміжка, ось наш проміжок. Тобто знаходимо y мінус одиниці, y в двійці, y в тій критичній точці, яка попала на цей проміжок. Підставляємо, що це буде? Мінус
Це буде один мінус три плюс один.
плюс один. Так, всі зрозуміли, Діма, фу, Діма, Андрій відразу то просто пише.
Це буде.
Діма, буде мінус один.
Це мінус один.
Так, тепер а, y від дві.
один мінус е, дванадцять.
один на чотири – дванадцять і мінус вісім. Це буде.
Мінус вісім. Це мінус дев'ятнадцять.
Угу. Так, і в нулі.
М, Якщо нуль, то один дорівнює.
Тепер дивіться, якщо вас просять знайти найбільше та найменше значення на проміжку, і це буде максимум, знизу пишуть проміжок f від x. Максимальне – це f від нуля, f і y – це одне і те ж саме, і це одиниця. Якщо у вас а, це було завдання відкритої частини, ви би саме один записали. Це ваш найбільше, ваше найбільше значення. А найменше – це мінімум на проміжку.
Найменше це, Андрій, це яке число?
Мінус дев'ятнадцять.
Угу. Це f від двійки, і це число мінус дев'ятнадцять. Так, добре. Що ми робимо? Далі ми згадаємо таку річ. Переформулюємо умову номер тринадцять іншим способом. Напишіть, будь ласка, таку умову. Зараз. При якому найменшому значенні параметра А рівняння параметра А рівняння, а рівняння в нас буде таким. Х в четвертому степені мінус чотири х в кубі мінус а дорівнює нулю має два кореня. Ну, давайте, по-перше, подивимося, що це за рівняння. Це в нас рівняння четвертого степеня, але ну, от якщо б воно там було біквадратне, ми могли ще там якось а, ан- аналітично спробувати розв'язувати, але воно а, не біквадратне, і тому аналітичні способи тут нам не знадобляться. Але коли вас запитують про кількість розв'язків в задачах з параметрами, тут зручно згадати так званий графічний метод. От давайте так, умову ви записали, мені треба просто місце, тому я хотіла би її стерти. От прям повністю так, як воно є записано. Я очищаю, ви мовчите. А, так напишемо, розв'яжемо це рівняння графічно. Дивіться, взагалі, ми же вміємо, а, тобто побудуємо а, графік, ну, е, пере- перепишемо це рівняння так, перенесемо нашу змінну мінус а в той бік, ось так. І тепер що означає розв'язати це рівняння графічно? Побудуємо дві функції, y дорівнює цьому, y дорівнює цьому.
І подивимось, скільки точок перетину будуть мати ці два е, графіки. Там, де буде дві точки, це буде два розв'язки. І так, побудуємо графіки. Нам досить схематично це треба. Графік y дорівнює х в четвертому степені мінус чотири х в кубі в одній системі координат. Так, ну, стосовно другого графіка, ми знаємо, що прямі А – це якесь число. Y дорівнює число – це прямі паралельні вісі Х. Тому тут треба, саме головне, побудувати графік ось такої функції. Пам'ятаєте, коли нам треба було побудувати графік якоїсь такої нестандартної функції, не параболи, не просто х куба, а щось там більш страшненьке, страшненьке, ми досліджували функцію і будували графік. От я хотіла сказати, що для схематичної побудови нам тут вистачає, ну, можна не всі пункти робити. От дивіться, достатньо знайти y' від x, тобто навіть нулі можна не знаходити, тобто точки перетину з вісями. От y' це буде чотири х в кубі мінус дванадцять х квадрат. Прирівняти цю функцію до нуля. Вносимо чотири х квадрат за дужки, буде три х мінус один. Так, ну не дуже тут якось воно вийшло, ну таке теж може бути. Так, я не помилилася, ну-ка дивіться, може помилилася.
Там навпаки, мені здається. Тобто один
Ні, ми виносимо чотири, да, три, отут три, да, вибачте, це я хвора, да, х мінус три, отак, да?
х.
І тому або чотири х в квадраті дорівнюють нулю, або х мінус три дорівнюють нулю. З першого я відразу напишу х нуль, з другого трійка. Оце ам, та сама ситуація, коли в нас знаки в нулі змінюватися не будуть, бо бачите, тут квадрат. От у нас два нулі, нуль. По знаку старшого коефіцієнту ми бачимо, що тут плюс. Давайте просто підставимо. один <clears throat> візьмемо, буде чотири мінус дванадцять, мінус, мінус один. Буде мінус чотири, мінус дванадцять, теж від'ємно. Тобто тут функція спадає, а тут зростає. Чому саме так вийшло? Бо нуль – це нуль парної кратності, тут петля, тобто тут знак не а, змінюється.
Тому в нас є точка мінімума, максимума немає, точка мінімуму в нас одна, це трійка. І тепер знаходимо екстремум. Х мінімальне – це три, y мінімальне. Ми цю трійку підставляємо сюди. три в четвертому – це в нас вісімдесят один, мінус чотири помножити на три в кубі – це двадцять сім. вісімдесят один мінус сто вісім мінус двадцять сім. Ну, що можна сказати, що точка три мінус двадцять сім – це точка мінімуму. Ну, взагалі ми нічого більш не знаємо про функцію. Давайте все ж таки, тут не буде дуже складено. А ми почали там відразу з якогось там четвертого пункту. Знайдемо ще нулі, бо без нулів тут буде. Ну, я то бачу, як виглядає графік, але не всі бачать. І так, давайте знайдемо ще точки перетину з вісями. З вісю іксів. Прирівняли функцію до нуля. Х куб винесли, буде х мінус чотири. І в нас або х нуль, або чотири. Значить, у нас дві точки перетину нуль, нуль і чотири, нуль. нуль, нуль вона лежить на вісі y, тому це буде точка перетину з вісю y також. От нам тут не треба точно, нам достатньо схематично. Я знаю, що графік перетинає вісь іксів, точка нуль і раз, два, три, чотири. В точці три y координата аж мінус двадцять сім. Ось вона. Нам не, не потрібно, це точка мінімуму. А далі, дивіться, в цій точці воно продовжує зростати. Тобто це таке схоже щось на параболу, але вона якась така кривенька. Так, так я сформулювала. Давайте напишемо так. Там умова була така: знайти найменше значення параметра, при якому два розв'язки. Значить, перепишіть, будь ласка, умову, бо я не знала, що вийде, тому помилилася. Давайте переформулюємо, напишемо так. Знайти ем, найменше ціле значення параметра, при якому буде два розв'язки. Переформ... Там слово ціле вставте. Знайти. Ну, ми ще друге рівняння не побудували. Найменше ціле.
Взагалі, якщо А в нас менше, ніж двадцять сім, розв'язків немає. Якщо А рівно дв- мінус двадцять сім, тоді одна точка перетину, тобто графіки дотикаються. Далі дві. Далі крізь буде дві. Тому а, з двома точками у нас безліч таких значень А. Але нас цікавить саме маленьке целе. Це яке буде? Вибачте, діти, це буде
двадцять шість.
мінус двадцять шість. Ось такі завдання можуть зустрітися на З Н О Н М Т в якості завдань з параметрами. А, дивіться, що ви візьмете на дім. Я погано себе почуваю, але в понеділок я дуже сподіваюся, що я буду. Ну, хвора, але буду. Ви берете. Я зараз фотографую завдання. М. Давайте в одинадцятому допишемо так. Знайти найбільше при якому рівняння має два розв'язки дорівнює нулю. Дивіться, діти, я вже закінчу урок, бо погано себе почуваю. Я вам бажаю гарного дня, не хворійте. В понеділок зустрінемось. Ще напишу в групі, коли бути, що з собою взяти. Все, до зустрічі.
До побачення, одужуйте.
Гарного дня. До побачення.